Про звільнення території в районі села ЛИПЦІ я би хотів вас трошечки порозпитувати. Яке значення цієї місцевості для оборони? Тому що повідомлення про звільнення певної території в районі цього населеного пункту прозвучало напередодні.
Це важливий напрямок, це харківський напрямок. Якщо ми тримаємо оборону в районі Липців, то, відповідно, противник не може просуватися далі і розвивати свої загарбницькі наміри у відношенні Харкова.
Яка загалом там ситуація, зокрема із цивільними? Чи лишається хтось там жити, чи відомо, в якому стані взагалі території в районі ведення бойових дій, скажімо, поблизу тих же Липців?
Ну, ця територія, як і десятки та й сотні українських населених пунктів, зруйнована війною. Там не залишилося майже придатних для житла будинків. Місцеве населення покинуло населений пункт. Там зараз перебувають військовослужбовці Сил оборони України.